Запрошений професор школи права Бенджаміна Кардозо у Нью-Йорку Дмитро Вовк став одним з тих фахівців у галузі прав людини, який дуже змістовно розбирає закон про заборону церкви в Україні. Ми публікували дві статті професора Вовка для норвезької правозахисної організації «Форум вісімнадцять», яка спеціалізується на свободі віросповідання. В них розкривається вся тоталітарна та антидемократична сутність законопроекту. двадцять восьмого серпня, після голосування за тоталітарний закон в українському парламенті, він дав інтерв'ю німецькому виданню Nachrichtendienst Östliche Kirchen. В ньому професор зазначає, що саме поняття приналежності до У П Ц в законі викладено дуже широко. Згідно закону, держава не повинна доводити, чи Р П Ц де-факто очолює, керує чи фінансує У П Ц. Сам факт згадки У П Ц у статуті Р П Ц є для лобістів церкви достатнім, щоб зробити висновок про пов'язаність двох церков. З точки зору релігійної свободи в законопроекті є кілька проблемних моментів. Поняття приналежність до Р П Ц є першою, оскільки закон забороняє релігії, які мають будь-які зв'язки з Росією, включаючи історичні чи церковні зв'язки. Їх можуть заборонити просто через ці асоціації. Однак міжнародне право людини працює по-іншому. Релігійні організації можуть бути заборонені через їх причетність до незаконної діяльності, але не через їхній церковний статус. Професор Вовк зазначає, що стандарти прав людини взагалі не припускають якогось спеціального законодавства для вирішення релігійних питань. Держава повинна застосовувати загальне кримінальне право або публічне право. Наприклад, якщо злодій щось вкрав у супермаркеті, він повинен бути притягнутий до кримінальної відповідальності за загальним законом. Немає спеціальних положень щодо релігійних чи світських злодіїв. Те саме стосується злочинів проти національної безпеки. Особи, причетні до злочинів, мають бути притягнуті до кримінальної відповідальності на основі загального закону. Спеціаліст підкреслює, що сама ідея переслідування релігійних груп на основі їх історичної чи церковної приналежності без необхідності доводити злочинну поведінку сама собі суперечить. Він викриває абсурдну сутність логіки гонителів церкви. Вовк зазначає, що У П Ц стверджує, що стала повністю незалежна після собору у травні дві тисячі двадцять другого року. Проте держава не погоджується з цим і наполягає, що збережені церковні зв'язки між громадами У П Ц та Р П Ц становлять загрозу національній безпеці. Якщо громади У П Ц, які не беруть участі в будь-якій незаконній поведінці та не керуються Р П Ц чи її організаціями, все ще є достатньо небезпечними, то їхнє офіційне відокремлення від Р П Ц не зробить їх менш небезпечними. Вони можуть зберігати свою лояльність неформально і бути такими ж небезпечними, як і раніше. Проте, якщо офіційна заява про нелояльність до Р П Ц або вихід з неї робить громади У П Ц менш небезпечними, можна з впевненістю сказати, що вони спочатку не були небезпечними. Нарешті, є також певні конституційні занепокоєння щодо можливості заборони У П Ц, включаючи здатність уряду вирішувати це питання неупереджено. Гарним прикладом цього є експертиза релігіознавців дві тисячі двадцять третього року, які вважали, що У П Ц є частиною Р П Ц. Релігійні експертизи мають досить проблематичну історію, оскільки їх використовували проти меншин у багатьох пострадянських країнах, наприклад, в Росії проти свідків Єгови. Але навіть якщо залишити ці питання осторонь, ми бачимо, що уряд призначив комісію експертів, більшість з яких, на мій погляд, публічно та голосно пов'язані з опозиційною церквою, Православною церквою України.
На жаль, це не сприяє достовірності даного експертного дослідження та викликає фундаментальні сумніви щодо намірів влади щодо виконання закону. Професор також зазначає, що політичні дебати навколо закону свідчать про зростаючу десекуляризацію українського політикуму. Дискурс про право та відносини між релігією та державою перетворився з юридичного на політичний і теологічний. Такі терміни, як духовна незалежність, українська духовність, канонічна територія, духовна деколонізація, визволення та неможливість чи можливість другого томосу замінили світські. Дискусія про релігію та національну безпеку окремо від релігійних аргументів. За іронією долі, цей розвиток рухається найбільш світським українським президентом на сьогоднішній день Володимиром Зеленським.